Пане Андрію, ось візит французького міністра оборони ми очікуємо в Україні і е, стежимо за тим, що заявляє, говорить е, президент Франції Еммануель Макрон. Ну, про це докладніше, звісно, поговоримо ще попереду, але, власне, ось цей візит, що він означає, наскільки він важливий, е, наскільки, ну, важлива і впливова постать самого міністра оборони.
Угу. Угу. Ну, міністр оборони Франції така ж сама впливова постать, як і в будь-якій іншій країні, звичайно, в Україні, яка проводить війну з окупантами, тобто з російськими окупантами, то, звісна річ, міністр оборони важить трошки більше, але візит цей зумовлений в першу чергу не настільки вивіренням значимості фігури міністра, а він прибуває сюди для того, щоб забезпечити технічні деталі, тобто погодити з профільним міністерством, тобто своїм колегою з Міністерства оборони України, що необхідно Франції, чим необхідно Франції допомогти безпосередньо, які замовлення є, яким чином це все організувати. Тобто це технічна візита з одного боку, а з іншого боку, Василь Лекорню вже сказав, що віддати шану полеглим, тому що він військовий, він е, цінує життя військових, він розуміє, яким чином е, формується перемога, яким чином здобуваються ці тяжкі достатньо перемоги України, яка зараз їх має, і відповідно також буде наступний етап – це вивчення можливостей, забезпечення м- сили української протиповітряної оборони, зокрема на середніх і низьких висотах, те, чим Франція може абсолютно реально допомогти, і впевнений, що ця допомога буде надана.
Угу.
Це з одного боку, з іншого боку, звісно, треба буде вивчити необхідність тих елементів, які вже добре працюють, поповнення того, що вже працює добре у Франції, зокрема, ті ж самі всім відомі Цезарі, самохідні артилерійські установки, бо зараз вже спочатку, ну, зараз ні, ну, але з початку наступного року, буквально з перших днів січня, буде запроваджено двозмінна робота на фабриці, яка виготовлює цю зброю, тому що вже зараз потрібно буде нарощувати їхнє виробництво і, звичайно, в першу чергу в допомозі Україні, але і в другу чергу і самій Франції буде, та її союзникам буде необхідна ця зброя, котра проявила себе в Україні якісно, повноцінно продемонструвала можливості і зацікавила світ.
Угу.
Зараз буде також погоджена позиція про передачу Україні замовлення, яке було готовано для Данії. Це дванадцять, дванадцять самохідних установок «Цезар», які Данія попередньо, знову-таки за попередньою домовленістю, погодила з Францією. Франція зараз це буде погоджувати із Україною.
Спочатку буде шість, а потім два рази. Тобто, ну, як буде, як заплановано було виконання цього, цієї домовленості данцям, тобто данці мали отримати спочатку шість, потім знову шість, зараз це отримує Україна. І причому перша шістка має пройти вже всередині січня.
Угу. Пане Андрію, а що всередині Франції пишуть про, говорять, ну, власне, всередині суспільства, на політичному рівні, на такому загальному рівні, от про ці зусилля, про передавання зброї? Припустимо, якщо от ви говорите про запровадження двозмінної роботи на цих оборонних підприємствах, це дуже високотехнологічні підприємства, дуже висока додана вартість у зброї, дуже багато технологій пов'язані з ним, ну, тобто це визначає розвиток цілих великих галузей. Багато підприємств працюють на те, щоб зібрати фінальний уже а, цей продукт, а, власне, зброю. Це все динамізує економіку, це все певною мірою може компенсувати провисання економічні в інших галузях, ну, спричинені а, нинішніми факторами або просто світовою, ну, економічною певною такою рецесією, яку а, переживає зараз світ. Як реагують у Франції от на активність передавання зброї?
Ну, на активність передавання зброї реагують ті, хто розуміє, для чого це відбувається, і це не, най, не найширший прошарок суспільства, звичайно, широкий прошарок суспільства. Найбільше людей розуміють, що війна а, принесла достатньо велику кількість втрат економічних, тринадцять відсотків інфляція зараз у Франції, а, постійні страйки, от і на різдвяні свята, і на новорічні свята буде страйкувати перевізники муніципального транспорту, тобто всі, все буде, ну, не стояти, але їздити так, щоб серйозно дратувати тих, хто захотів би відсвяткувати десь в іншому місці, ніж у себе вдома. Тобто це такий сигнал суспільства, що рівень життя падає, треба підвищувати зарплатню, треба підвищувати е, рівень купівельної спроможності, що найбільше дратує зараз французів, тому що зарплатня то підвищується, і закон французький, він забезпечує підвищення зарплатні при падінні загального рівня життя і особливо тих верств найбідніших населення, їм компенсується дуже значна частина витрат на споживання електроенергії, їжі і так далі. Тобто це те, що компенсовується. Але люди, які заробляють там, ну скажімо, три-чотири тисячі євро в місяць, вони страждають, напевно, це середній клас найбільше, тому що їхня купівельна спроможність, їхні плани на своє майбутнє, вони, їхні кредити, вони стають дорожчими, плани скорочуються, подорожі зменшуються, стіл бідніший і так далі. Це відчувається. Але тим не менш, чи буде, чи буде тригером е, французька зброя? Ну, відверто, Франція є третій е, продавець зброї в світі. Тому завжди це було дуже потужним джерелом наповнення французького бюджету, дуже потужним джерелом збільшення робочих місць. І тут питання тільки в тому, що буде зменш... змінений акцент, пересунутий акцент з скажімо так, морського будівництва. Тут Франція заробляла найбільше, найкраще і найохочіше, найохочіше приймала замовлення. Але зараз є запит, і цей запит буде продиктований не тільки ситуацією, яка складається в Україні, але, але наслідками, не наслідками війни. Бо яка ситуація? Україна потребує щоденно дуже великий обсяг артнабоїв. Тобто це найголовніше те, чого не було враховано практично цілим НАТО.
Угу.
І Францію в тому числі, хоч завжди Франція провадила таку спеціальну внутрішню політику, вони по-інакшому розраховували е, бюджетні пріоритети. Вже з дев'ятнадцятого року Франція перейшла, економіка Франції перейшла на військові рейки. Тобто про це мало говорять в світі, більше зовсім інше.
Я, яка важлива річ. Можна я просто зараз зверну, аби наші глядачі помітили це ваше висловлювання? З дві тисячі дев'ятнадцятого року Франція перейшла, економіка Франції перейшла на військові рейки.
Так.
Прошу, продовжуйте.
Так, я розвинуся. Це означає, що збільшено буде військове замовлення, і це військове замовлення буде збільшено за п'ять років, це приблизно на дев'яносто п'ять мільярдів євро, буде збільшено військове замовлення до того, що було. Друге, це повне е, посилення усіх векторів безпеки, повна енергетична безпека. Закладено це, це було закладено кілька, ну, рік тому. Це перший такий е, жорсткий візит Макрона до Москви. Після того він приїхав. Перше рішення, яке він прийняв, це унезалежнити виробництво електричної енергії взагалі у Франції від усіх зовнішніх джерел. Тобто це розвиток ядерних технологій. У Франції якраз на цей момент достатньо великого успіху досягли, скажімо так, ядерні електростанції, які працюють на незбагаченому урані. Тобто, щоб не було плотинини, це не збіднений, це вже не перероблений, що колись намагався проштовхнути разом з Китаєм представники Сполучених Штатів. Зараз це зовсім інший напрямок, це найсучасніші розробки, це ті розробки, які, в принципі, ну, зі скрипом, але приймають навіть французькі зелені. Це, це складова енергетичної безпеки, військової безпеки, як я вже сказав, і голосування бюджету, наприклад, ми звикли і в Україні, і в світі, бюджет вже голосується в грудні місяці, тільки в Україні раніше, до, до Великої війни він голосувався практично в середині січня, зараз проголосували скорше, це вже добре, але в Франції він голосується традиційно в середині січня, до початку Різдвяних свят. Також бюджет цього року був проголосований в умовах надзвичайного стану. Тобто Франція використала поправку до Конституції, спираючись на певний відповідний закон один дев'ять чотири, і проголосувала без більшості, тобто для того, щоб ну, мало бути, як в Верховній Раді, мало бути двісті двадцять шість голосів, так? Тобто переважна більшість. А тут проголосувало сто двадцять, умовно скажімо так. І цього вистачило для того, щоб бюджет був прийнятий, бо надзвичайний стан. Нагадаю, В Україні мало хто, напевно, ніхто не звернув на це увагу, що перші місяці перебування Макрона при владі, ще в першому своєму терміні, він ніколи не називав по-інакшому війну на сході України як війною. Ніколи не вважав втрату Криму як втрата через референдум, через співпадіння обставин, через якісь зовнішні невідомі впливи. Результат війни – захоплення, воєнне захоплення Криму, війна на сході України. Він не вживав ніколи е, абревіатури АТО чи якоїсь там спеціальної операції. Це була війна і війна в Європі.
Угу.
І властиво з того часу він постійно наголошував, що Франція має бути готова, НАТО має бути готова до того, що на терені Європи, на європейській сцені відбувається війна. Вона має бути готова е, в підвищенні боєздатності, збільшенні е, боєзапасів і в намаганні вирішити ці питання. Все, що можна вирішити мирним шляхом, треба. Треба намагатися вести перемовини до останнього, але на тлі перемовин збільшувати В П К максимально, розширювати В П К, збільшувати військовий бюджет і не звертати уваги на пропозиції. Бо пропозиція НАТО два відсотки. Він Франції вже давно перевалило витрати на озброєння два відсотки. Далі було прийнято рішення змінити, тобто змінити попереднє рішення, було прийнято рішення. Бо мав бути списаний ще один авіаносець, ми знаємо зараз, Шарль де Голль, він е, мав чергування бойове в Середземному морі, а другий стояв на ремонті і все, він мав бути списаний. Ні, він буде відновлений і запущений. Була спочатку згорнута програма е, будівництва підводних французьких крейсерів на, з ядерним двигуном. Це дванадцять штук вже на стапелях вони будуються і будуть збудовані, тому що сила, яку демонструє е, зараз е, країни НАТО, є занадто малі на уявлення Франції, за думку Франції, з тим, щоб протистояти е, інвазії, інвазії Росії.
Угу. Пане Андрію, можна тут я уточню одну річ, тому що е, озброюватися самим і бути готовим Франції до всього – це одна дуже важливе завдання.
Угу.
Е, воно, безперечно, ну, це мудрість лідера, якщо він бачить цю перспективу і намагається це робити, а не тільки замирюватися. А з іншого боку, сьогодні ми потребуємо ресурсів, Україна, і е, забрати щось із своїх ресурсів або мати такий надлишок ресурсів і такий запас, щоб поділитися ним, зокрема зброєю, це інше важливе завдання. Якщо сьогодні це постачання зброї є, і міністр оборони їде саме уточнювати ось ці речі, і Сезари, і Кроталі фактично їдуть в Україну. Це означає, що Франція від дев'ятнадцятого року виробила стільки, що і на Україну вистачає?
Ну, дивіться, властиво для цього і їде міністр оборони, для того, щоб з'ясувати те, що можемо дати без додаткового виробництва. Його, звичайно, мало, недостатньо, але можемо. Що потрібно з того, що для Франції є наш надлишком. І міністр Шмигаль, прем'єр-міністр, який був у Франції, він замовлення зробив, що хоче отримати Україна. Франція списує зараз першого, ну, скажімо так, якщо говорити перші леклерки, але насправді це танк третього покоління. Це дуже нормальний танк, скажімо так, не найкращий в світі, але це дуже-дуже нормальний танк. Це краще все, що буде зараз є на сцені бойових дій в Україні. Списується і буде, мало бути призначений конкурс, хто буде їх купляти. І от, властиво, я думаю, що головна причина візиту міністра – це узгодити позицію по леклерках. Бо там є дві, дві проблеми. І не проблема в тому, наважилися чи ні, Франція ніколи не була з тих країн, яка б не наважувалася щось давати. Є або немає. Інше питання, коли є позиція консенсус союзників. А для того, щоб вийти на розмову з союзниками, треба зрозуміти, що так, ми це даємо. Тобто, умовно, ми погоджуємося на леклерки, але вони допомагають, потрібні, навчання пройде, і вони е, абсолютно природньо впишуться в конструкцію української армії. Якщо так, тоді вже іншу позицію займати, іншу позицію буде займати президент у розмовах із союзниками.
Пане Андрію, можна... Пане Андрію. Угу.
Так.
Дякую дуже, пане Андрію. Можна буквально дуже коротко, ну, секунд за тридцять, якщо це можливо пояснити, але чому в такому разі, от якщо уважна позиція до власної безпеки, зрозуміло, що треба розраховувати на себе, а не тільки на НАТО, зрозуміло, що Росія становить загрозу і а, війна весь час з чотирнадцятого року називалася війною у Франції, Макрон це робив. Звідки в його риториці тоді з'являються речі про гарантії безпеки Росії, про, а це означає, ну, не зовсім можливість вступу України до НАТО, так? От звідки ось ця наполеглива лінія про необхідність особистих контактів із Путіним і так далі, тому що це викликає в Україні занепокоєння, якщо можна коротко.
Дивіться, ви почали е, інформацію про прибуття міністра оборони сюди, в Україну, з посилаючись на видання «Фігаро». Краще завжди посилатися на джерело, яке найближче до президента, це видання «Ле Монд». Так само і цитати, про яку так багато писали, незрозуміло чому стільки було багато приділено е, увагу до цитати, де Макрон сказав, що вступ України в НАТО – це не найімовірніший сценарій. Не найімовірніший. Ну, він зараз не найімовірніший. Зараз імовірним сценарієм є перемога, але ж потім буде продовженням е, цього сценарію вступ України в НАТО. Це по-перше. А українські практично всі ЗМІ, я не бачив інших заголовок, Макрон проти НАТО і за Путіна.
Угу.
А друга історія про те, що Макрон має позицію щодо того, щоб гарантувати щось Росії. Ну, він, це просто довге інтерв'ю, яке він давав, ну, умовно кажучи, виданню, яке, виданню «Ле Монд», яке близьке до тих ідеологічних кіл, які представляє Макрон.
Угу.
Він давав було довге, традиційно, передноворічне. Він сказав, на відповідаючи на запитання, що гарантії, звичайно, Україна має, ну, ми про Україну говоримо, це було сказано правильно, Росія. Ну, він каже, ну, після капітуляції Німеччина отримала гарантії. Були дані Німеччині гарантії після її капітуляції чи ні? Чи просто це от взяло і сталося? Були підписані папери капітуляційні? Був там підпис німецької, американської, французької і совєтської сторони? Був. Що це було? Капітуляція. Гарантія того, що коли ви здаєтесь, все віддаєте, нічого не робите, ви зберігаєте життя. Це називається гарантія. По-інакшому це не трактується зараз. І ситуація про історії, про те, що там треба комусь зберігати обличчя, треба е, пам'ятати, що змінюються обставини. Слова, сказані е, в, на початку березня, більше не лунають після Бучі. Ні в Парижі, ні в Німеччині, ні в Єлісейському палаці, ні в Міністерстві закордонних справ, ні в е, Палаці Мантино, ні в прем'єр-міністра. Це все. Це, це станція вже проїхали. Тут Франція завжди буде поруч з Україною, і про це сьогодні багато разів повторить е, пан Лекорню. Тому що сторона вибрана. Просто проблема в тому, проблема в тому, що до цього довго довелося йти. Тривалий шлях, але тривалий шлях пройшли всі, не тільки Франція, дуже багато країн.
Але він подоланий. Але шлях цей уже подоланий.
А до подоланий, а
Дякую дуже, пане Андрію.
обов'язково.
Спасибі за сьогоднішню розмову, за акценти і, власне, за глибше і таке більш комплексне розуміння і французького політичного треку.
Дякую.
Народний депутат України четвертого-шостого скликань, експерт із міжнародної політики, журналіст Андрій Шкіль на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ із Франції.